У нас дуже часто запитують, який саме вид покриття обрати для свого навісу. Чи це сотовий полікарбонат, чи це монолітний полікарбонат, чи це покрівельний профнастіл, чи металочерепиця, чи бітумна черепиця. Ну, там вибір достатньо великий їх є. Ну, тут відштовхуватись потрібно від потреб, які потрібно закрити на конкретній ділянці. Якщо це, наприклад, там сонячна сторона, да, там південна, то такі матеріали, як монолітний полікарбонат, ну, я рахую, що не завжди там, да, вдало підходить, хоча він дуже прикольно виглядає, майже як скло, особливо там в кольорах, таких як там світла, темна бронза, прозорий. Але потрібно розуміти, що він майже не дає комфортної тіні для того, щоб затінити цю терасу. Але, наприклад, якщо у вас це не південна сторона, якщо це там північна сторона, або якщо сонце, як на даній терасі, заходить після обіду і тут повністю йде тінь від будинку, тоді я рахую, що це дуже гарний варіант використовувати монолітний полікарбонат. Ну, а в таких випадках, де світло прям дуже багато, то рахую, що потрібно використовувати або сотовий полікарбонат, або непрозорі види матеріалів, такі як там покрівельний профнастил, бітумна черепиця, металочерепиця і таке інше. Але тут кожному, так би мовити, що більше подобається. Ну і також по грошам потрібно розуміти, що покриття сотовим полікарбонатом це там займає якусь там певну суму, назвемо її X. Якщо робити з покриттям монолітним полікарбонатом, то ця сума вже стає X1,5. Ну, умовно кажучи, якщо цей навіс там 100 тисяч гривень, то такий навіс буде з монолітним полікарбонатом вже 150 тисяч гривень. Тому також потрібно відштовхуватись від бюджету, яким ви розполагаєте на виконання свого навісу. Ну, а якщо вам потрібна більш детальна інформація про той чи інший матеріал, то звертайтесь за оцим телефоном, який ви зараз побачите. Ми вас проконсультуємо, допоможемо, чим зможемо, щоб підібрати вам якісний матеріал для вашого навісу.